Першим документально згаданим та зафіксованим знайомим з ісламом людиною був єврейський купець Ібрагім Ібн Якуб. Перша документальна згадка зареєстрована ще в дев'ятсот шістдесят четвертому році. Систематичне заселення мусульман почалося лише в середині двадцятого століття, коли Чехословаччина стала приймати студентів та робітників з країн Близького Сходу та Північної Африки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому та сімдесятих роках багато молодих людей приїжджали на навчання у чеські університети, деякі з них залишалися працювати та жити в країні після закінчення навчання. Уже після розпаду соціалістичного блоку в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Чехія стала більш відкритою для мігрантів, включаючи мусульман з різних країн, які шукали кращих економічних можливостей та безпечного середовища для своїх родин. Зокрема, мусульманські біженці з конфліктних регіонів, таких як Боснія та Герцеговина, під час війни в дев'яностих роках також знайшли притулок у Чехії. Взагалі, варто зазначити, що сам іслам як офіційна релігія була зареєстрована в Чехії тільки в дві тисячі четвертому році, що є, на мою думку, доволі пізно, оскільки мусульмани з'явилися ще в середньовіччі. Так, демографічний портрет. Сьогодні чисельність мусульманської громади в Чехії оцінюється близько в двадцять тисяч осіб. Це різноманітна група, що включає в себе як нащадків і першої хвилі мігрантів, так і новоприбулих біженців. Основними осередками мусульманської громади є великі міста, зокрема Прага, Брно та Плезень. Можемо побачити на карті виділені ці міста. Мусульмани Чехії представляють різні національності та етнічні групи, включаючи арабів, турків, боснійців та курдів. Вони приносять з собою багатство культурних традицій, що робить мусульманську спільноту одною з найрізноманітніших в країні. Соціальна інтеграція та культурні виклики сьогодення. Основним з, одним з основних викликів, з якими стикається мусульманська спільнота в Чехії, є соціальна інтеграція. Попри те, що більшість мусульман добре інтегрувалися в чеське суспільство, існують е, певні труднощі, пов'язані з культурними відмінностями та в одному з стереотипами, яким нав'язує в основному мас-медіа. Е, часто чеське суспільство сприймає іслам через призму глобальних подій, таких як терористичні акти, що призводять до негативного ставлення та ісламофобії. Мусульмани стикаються з дискримінацією на ринку праці, в освіті та у повсякденному житті. Критика ісламу в чеському суспільстві проявляється, наприклад, у неприйнятті його зовнішніх проявів, таких як прикривання одягу мусульманок, питання халяльного харчування у школах та лікарнях або протидія будівництву мечетей. Прикладами чого є нереалізована Тепліцька та Орловська мечеті, які уже їхні проекти були не затверджені через опір влади та місцевого населення. Зростання антиісламізму та ісламофобії є наслідком міграційної кризи, кризи та страху перед ісламським тероризмом. Ці настрої також підживлюються політикою та громадськими діячами. Яскравим прикладом цього є Мартін Конвічка, це дуже активний та відомий чеський громадський діяч. Він був засновником руху «Блок проти ісламу», який влаштовував протести Ось, до речі, фото з одного з таких протестів. Блок проти ісламу хотів заборонити та встановити іслам проти закону. Також колишній президент Чеської Республіки Мілош Земан в своїх промовах мав доволі такі ісламофобські тенденції. Також ось цей настрой влади був випадок у дві тисячі шістнадцятому році, коли в празькій мечеті люди прийшли на намаз, і один з, не знаю, просто людини, звичайної пересічної, який прийшов молитися, розповідав, що я здійснюю намаз, відкриваю очі і бачу дуло пістолету на себе настроєного, оскільки влада підтримувала ось такі незаконні і, на мою думку, доволі необґрунтовані рейди. Е, так, е, взагалі, ось таке скептичне ставлення до мусульман в Чехії, на мою думку, не знаю, є доволі необґрунтованим. І взагалі хочу сказати, що чехи, вони такі дуже скептично відносяться до будь-якої релігії, навіть до своєї, оскільки у відсотковому рейтингу атеїзму у суспільстві Чехія займає друге місце у Європі. Важливим аспектом також є прийняття релігійної свободи. Хоча Конституція Чехії і гарантує свободу віросповідання, мусульмани іноді стикаються з перешкодами будівлі мечеті та проведенні релігійних обрядів. Це, як приклад, те, що я вже вище зазначала, Тепліцька та Орловські мечеті, які не були збудовані, хоча їх проект уже подавався до будівництва, і ось ці рейди. Соціальна інтеграція мусульманської громади в Чехії є важливим процесом, що сприяє гармонійному співіснуванню різних культур і релігій. У цьому процесі активну роль відіграють кілька ключових організацій, які забезпечують підтримку мусульман у їхньому повсякденному житті, освіті, релігійних, практичних та громадській діяльності. І коротко про ці організації. Перший – це Центр мусульманських громад Чехії. Штаб-квартира Центру мусульманських громад Чехії була відновлена на початку дев'яностих років і розташована в Празькій мечеті на Чорному мосту. Ця організація є основним центром координації діяльності мусульманських громад в Україні. Під її егідою до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року були створені незалежні місцеві мусульманські громади в Празі, Брно та Тепліце. Ці громади забезпечують мусульманам місця для молитви, організовують культурні та освітні заходи, а також сприяють інтеграції мусульман у чеське суспільство. Загальний союз мусульманських студентів у Чеській Республіці. Це доволі таки масштабна організація, оскільки загалом більше п'ятдесяти відсотків мусульман Чехії – це, власне, студенти, які приїхали навчатися до чеських університетів. Загальний союз мусульманських студентів у Чеській Республіці був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і є найстарішою організацією, яка координує діяльність мусульман в Україні. Союз працює Союз працює у великих містах, у великих університетських містах, таких як Прага, Брно, Оломоуц, Острава, Градець Кралове. Штаб-квартира знаходиться у будівлі мусульманського фонду в Празі. Союз був заснований Мухаммедом Аббасом Аль-Мутасімом, суданським студентом архітектури, який живе в Чехії ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого році і зараз очолює Союз мусульман, про який я розповім трошки згодом. Основною метою Союзу мусульманських студентів є підтримка іноземних студентів з мусульманських країн, надання їм базової інформації про життя в Чехії, мусульманську громаду та заходи, в яких вони можуть брати участь. Союз також організовує освітні та просвітницькі заходи, спрямовані на покращення розуміння ісламу та мусульманської культури серед чеського суспільства. І, власне, Мусульманський союз. Мусульманський союз був зареєстрований в двохтисячному році як громадське об'єднання і об'єднує переважно чеських мусульман. За своїм статусом метою Союзу є поширення віри, надання об'єктивної інформації про іслам, підтримка освітньої діяльності у сфері культури, а також підтримка соціально слабких, хворих та постраждалих мусульман. Одним із засновників був Мухаммед Аббас із Судану, який зараз є одним із небагатьох іноземців організації, як я вище зазначала, він із Судану. Союз спеціалізується на перекладах фахових видань, допомагає у вирішенні релігійних проблем і активно співпрацює з медіа. Також є Ісламський союз. Ісламський союз заснований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році та офіційно зареєстрований у Міністерстві внутрішніх справ як культурна та громадська організація. Був створений чеським конвертитором-інженером Салімом Володимиром Вальданом. Він підтримував численні контакти з місіонерськими центрами за кордоном, і його зацікавленість суфізмом віддалила його від сунітського ісламу. І остання організація – це ліберальні мусульмани. Ліберальні мусульмани – це група переважно чеського та словацького походження, яка дистанціюється від радикальних проявів груп у мусульманському світі. Вони намагаються показати інше обличчя ісламу, ніж те, яке подають у медіа у зв'язку з насильницькими та терористичними діями. Група прагне об'єктивно інформувати широку громадськість про релігійну систему ісламу, його історію, віровчення та життя мусульманської громади у різних куточках світу. Історія перших мечетей у Брно та Празі і імами чеської, празької мечеті також доволі важлива частина для мусульман в Чехії. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Брно була побудована перша в Чехії діюча мечеть. Її будівництво супроводжувалося неприйняттям частини населення. Міський муніципалітет поставив умови, що мечеть не повинна мати мінарету, купола і не повинна відрізнятися від навколишніх будівель. Ось на першому фото ми можемо побачити її вид ззовні.
Е, Її інтер'єр також відносно суворий порівняно з іншими мечетями, відомими в інших країнах. Будівля служить більше як культурний центр, вона орієнтована на Мекку, е, злегка розвернута по відношенню до навколишніх будівель. Її основна частина – простір для молитви, близько сотні людей вміщує. На даний час також організовуються екскурсії до мечеті. Через рік друга була відкрита мечеть у столиці, в місті Празі. Е, На жаль, не знайшла фото ззовні, але є фото всередині. Як ми бачимо, вона доволі така скромна. Е, Через так, також е, спроби відкрити мечеті в інших країнах зіштовхнулися з доволі таки активним опором в суспільстві і влади. Е, Також по всій країні, е, зокрема і в великих містах, функціонують молитвенні будинки. З дві тисячі другого року Празька мечеть змінила кількох імамів. Першим був Камар Аль-Бадаві, який закінчив університет Аль-Азхар. Е, Наступним імамом став Емір Очміч, е, якого у дві тисячі дев'ятнадцятому році е, замінив Леонід Кушнаренко. Однак він був відкликаний ісламською громадою через місяць після обрання через заклики озброювати мусульман і підозру, і підозру в контактах з представниками радикального ісламу. Його посаду зайняв заступник голови Володимир Санка, який, однак, кілька років тому був притягнутий до кримінальної відповідальності за поширення радикальної ісламістської книги, але його виправдали на зараз. Е, Так, внесок у суспільство. Попри всі виклики, мусульманська спільнота в Чехії робить значний внесок у розвиток країни. Мусульмани активно беруть участь у різних сферах суспільного життя, включаючи бізнес, науку, медицину та культуру. Вони відкривають ресторани, магазини, надають послуги та створюють робочі місця, що сприяє економічному розвитку країни. Ісламський інститут у Празі пропонує курси арабської мови, ісламських наук та культури для всіх бажаючих. Інститут організовує семінари та лекції, які сприяють міжкультурному діалогу та допомагають краще зрозуміти ісламську традицію. Ісламські організації, про які я вже згадувала вище, е, регулярно організовують освітні заходи, де відомі науковці та експерти виступають з лекціями на тему ісламу, релігії та міжкультурних відносин. Ці заходи відкриті для широкої аудиторії і сприяють покращенню взаєморозуміння між різними релігійними та культурними групами. Е, Мусульмани також активно залучені до благодійної діяльності, організовуючи допомогу для нужденних та підтримуючи різні соціальні ініціативи. Важливим аспектом є їхня участь у міжкультурному діалозі, що сприяє взаєморозумінню та толерантному та толерантності у чеському суспільстві. Е, Загалом для успішної інтеграції та розвитку мусульманської спільноти в Чехії необхідні певні заходи як з боку держави, так і з боку суспільства. Е, Важливим кроком для підвищення обізнаності, обізнаності про іслам та мусульманську культуру серед чехів може бути досягнені через освітні програми та культурні заходи та в основному медіа, оскільки медіа для чеських мусульман є такою певною проблемою. Держава повинна забезпечити рівні можливості для всіх громадян, незалежно від їхньої релігійної приналежності. Це включає боротьбу з дискримінацією на ринку праці, в освіті та у повсякденному житті. Важливим є також забезпечення релігійної свободи та підтримка у будівництві релігійних об'єктів. Мусульманська спільнота зі свого боку повинна активно брати участь у суспільному житті та співпрацювати з іншими групами для створення гармонійного та інклюзивного суспільства, що вони, на мою думку, доволі таки успішно вже роблять. І висновок хочу зазначити, що мусульманська спільнота в Чехії є невід'ємною частиною суспільства, що стикається з численними викликами, але і успішно їх поборює та робить значний внесок у розвиток країни. Успішна інтеграція мусульман залежить від спільних зусиль держави, суспільства та самої громади. Важливо створити умови для взаєморозуміння, толерантності та співпраці, щоб завершити гармонійний розвиток всього суспільства. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Щось у мене такі паралелі з Польщею трошки виникли. Дуже дякую. Є у когось питання? Нема питань. Маріуш, <laughs> давайте, давайте.
Я, я, я хочу сказати, у нас е, говорили в ЗМІ на тему этих всіх антиісламських протестів в Чехії. Їх е, очолював японець по происхождению. Окамура, Накамура, це правда, що так?
Можна?
Протести в Польщі, протести в Чехії очолював японець. Чи це правда, щось таке говорили?
Наполовину Окамура, Накамура.
Наполовину японець очолював.
Е, ну, взагалі, я про японців, чесно скажу, не чула.
Наполовину, він японського происхождения.
Ну, можливо. Тобто, що я чула і саме вивчала, досліджувала про ті протести, які організовував Мартін Конвічка зі своїм блоком проти ісламу.
Ага. Дуже дякую.
Дякую.